Продуктова лінійка Safetica доволі проста, тим паче покриває більшість необхідних функцій, які потрібні користувачам, і дозволяє зробити легкий вибір продукту. Вона складається з трьох основних продуктів: Safetica Discovery, який призначений саме для аудиту того, що відбувається в компанії. Safetica Protection – це продукт, який дозволяє вже не тільки проводити аудит того, що відбувається з конфіденційними даними в компанії, але й налаштовувати політики щодо обмеження руху конфіденційних даних, місць їх збереження і тому подібне. І Safetica Enterprise – це найбільш повний продукт, який є в портфелі. Він дозволяє забезпечити інтеграцію з стороннім мережевим обладнанням, дозволяє підтримувати мультидоменну архітектуру користувачів, забезпечує інтеграцію з SIEM-системами і так далі. І двох додаткових модулів. Safetica User Identity Behavior Analysis, тобто модуль аналізу поведінки користувачів, який дозволяє отримувати детальну інформацію про те, які користувачі, якими додатками користуються, та будує, якими додатками користуються, які веб-ресурси відвідують, і дозволяє будувати довгострокові тенденції поведінки користувачів, виявляти відхилення поведінки користувачів від даної моделі і так далі. В Україні всі рішення Safetica постачаються з цим модулем в комплекті, тобто не потрібно його додатково докуповувати. І Safetica Mobile – це модуль класу, який забезпечує функціонал MDM, тобто централізоване управління мобільними пристроями компанії. Наприклад, ви можете централізовано відслідковувати, де знаходяться пристрої, блокувати їх, видаляти дані у разі втрати пристрою, також задавати налаштування підключень до корпоративних мереж, щоб не надавати ці дані користувачам в ручному режимі і так далі. І, звісно, ці всі дані ви можете відслідковувати в єдиній консолі, що дає певну зручність в управлінні даними пристроями.